Як убезпечити себе від отруєння важкими металами? Війна на сході України призвела до серйозного забруднення ґрунтів важкими металами, які потрапляють туди з вибухових предметів. Це створює ризик для здоров'я людей, які живуть і вирощують сільськогосподарську продукцію на цих територіях. Зрозуміло, що продукти, які насичені важкими металами, будуть попадати і на наш з вами обідній стіл. Як же себе убезпечити від отруєння важкими металами? Існують наукові методи детоксикації організму від важких металів, які розробляються та застосовуються в Україні з 1928 року. Державна установа Інститут медицини праці Академії медичних наук України є провідною в цій галузі і за багато років розробила відповідні рекомендації, як лікувати отруєння важкими металами та як запобігти отруєнню цими металами. Для виведення важких металів з організму використовуються різні препарати, серед яких комплексони, ентеросорбенти та тіоловмісні препарати. Однак ці препарати можуть мати побічні ефекти та не підходити для довготривалого застосування. У випадку важкої форми отруєння важкими металами необхідно звернутися до клініки Інституту медицини праці Академії медичних наук України, де лікують хворих, отруєних важкими металами. Засоби біологічної профілактики є найбільш перспективними та безпечними методами захисту від токсичних речовин. Серед них пектини, які утворюють хелатні комплекси з важкими металами та виводять їх з організму. Пектини є в яблуках, цитрусових та буряках. Їжте побільше цих продуктів для детоксикації організму. Це набагато дешевше, ніж купувати різні детокс-суміші сумнівного закордонного походження. Для визначення важких металів у воді, ґрунті, продуктах харчування використовуйте експрес-тест Йохим для визначення важких металів. Але для отримання точних даних про вміст та концентрацію токсичних елементів необхідно провести повний хімічний аналіз у спеціалізованій хімічній лабораторії. Більш детальна текстова версія мого відео – це стаття в моєму блозі «Хімія допомагає тобі» на сайті наукового порталу LabPrice. Посилання на статтю в описі до цього відео. Дбайте про своє здоров'я та їжте побільше яблук та бурячків. До наступних зустрічей на каналі «Хімія допомагає тобі».